Загалом у чоловічому турнірі взяли участь 23 пари. Наші земляки дійшли до півфіналу, де їхнім суперником став найсильніший на сьогодні український дует у складі Валерія Самодая та Сергія Попова. Черкащани, попри всі зусилля, поступилися з рахунком 0-2. У матчі за третє місце господарям етапу протистояла одеська пара Едуард Резник та Сергій Сергієнко. У стартовому сеті наші хлопці були попереду з різницею у 5 очок, але втримати її не змогли і поступилися 22-24. Однак надалі черкаські пляжники впевнено заволоділи ініціативою. Як і в першій партії, вони на початку пішли у відрив, а потім дозволили суперникам наздогнати себе. Але цього разу успіх був на боці Булатецького та Романенка. У вирішальному третьому сеті досить довгий час тривала рівна боротьба, але наприкінці партії кращий вигляд мали господарі, які у підсумку перемогли 15-10.
Мені дуже приємно, що ми завоювали почетне третє місце, виграли матч за третє місце в складі Романа Романенка і мене, Максима Булатецького.
20-16 счет в пользу как раз чемпионов Европы и мира.
От, і ми якби підтвердили, що ми є одною з ведучих пляжних пар в Україні.
А противостоит им действующий чемпион Украины, напоминаю, Бабич и Ойшер.
А переможцем черкаського етапу стали Самодай та Попов, які у фіналі здолали досвідчену пару Бабич і Ойшер 2-0. У жіночому турнірі за звання найкращих змагалися 20 пар. Тут перше місце посів дует з Рівного Грицюк-Басанова, на другому Міщенко-Строїло Херсон-Луганськ, на третьому киянки Бабуріна та Махно. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.